Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо показувати виноградник. Що як уходить в зиму, що як збросило лист. І так, це у нас Емір. А ви поставте мені вподобайку і зробіть, будь ласочка, підписку. Це дуже стимулює. І так, це у нас Емір. Посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року. Созрівання не знаю, чий сорт, це калугінський. Получено от Єльцова корнесобственним. Вкуса не знаю. Планую раз, два, три. Свою казку знайшов. Три пагани. Ці два будуть на обратний ріст, а цей положим, хай квітне, хай дає врожай. Бачите, почечку заклав дуже гарно, дуже подобається. Ну, подивимося, як він себе буде поводити. Буде він не у укривній формі, а в цьому році положу просто на землю. Все. І так, двадцять четверте листопада. Газ є. Води в крані нема, вода. Воду беремо через е- скважини. Світло, генератори. Зв'язок трошки буває проскакує, а буває, що зовсім немає. Даже десь проскакує чотири джі. О, так що ждем. Та що у нас тут новенького? Гуманітарочку роздають. Пас-, ну, приходиш, списки, щоб не було цього всякого, паспорти, фоткають. Перший раз, не перший раз. Ну, провіряють, да. Банки відкриваються банки. Трошки люди можуть грошенят отримати. Обстріли. Обстріли кожного дня, з утра і з вечора. Міномети літають, ер ес зе о. От, ну, не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять назад, мабуть, на восточку щось прилетіло. Ну, погепало сур'йозно. Це три топора, це нормально, це наші гаті. Це три топора, да. Е, сусіди попадали під обстріли, вже попадали. У мене три сусіди, одні на острові попали під осколки, в теплушки були. Інші е, на Тавріку під обстріли попали. Ну, прилітає. Поїзда ходять, через букінг можна заказати е, білет і можна виїхати. Тихо.
Е, скоріш за все, це буде по Херсону будуть працювати до десятого грудня. Десь так. Декого слухаємо через інтернет, коли пробиває інтернет. Ну, десь до десятого точно буду, будуть крити Херсон, як можуть, чи можуть. Ну, таке. Але газ у нас є, і це радує. Учора щось радійка було, вообще не було наших програм. Була тільки рашка. Ну, таке було, щось, щось, не знаю, щось таке случилось. Но ви зробіть мені, будь ласочка, лайк чи вподобайку, підписку і до завтра.